Свобод людини незалежно від її процесуального статусу.
Так ви сторона обвинувачення.
Шановна, ви взагалі хто?
Ви забули, я вільний слухач.
Вільний слухач, громадянин
Громадян України.
Ну, у нас зараз процесу
України, який платить
Конституцію треба вчити.
немає.
податки на ваше
Судді
Ви чули
утримання.
вийшов.
Громадяни
клопотання?
Я чую.
України, ми Конституцію треба вчити.
Ну і все, чекайте рішення, будь ласка, суду.
Я, я чекаю.
Все, суд пішов у нарадчу кімнату.
Рішення с- от суд вийшов, да.
І не порушуйте, будь ласка, тишу.
А я, я не порушую тишу.
А ви хто така, щоб нам указувати, що тут
У нас що процес іде?
Напишіть заяву, що вам всі погрожують.
робити?
Оці всі на кожного напишіть.
Я вас питаю, ви сторона обвинувачення це ви- чи ви захисник?
Я повинна вам взагалі відповідати, шановна.
Та ви нічого не повинні, шановна.
А консультувати Мельниченко Юлію е,
Ви не шановна. Ви не можете бути шановною.
Я пішла.
Та йдіть і більше не повертайтеся.
до суддів.
І це буде відкрите судове засідання?
Я не в судовому засіданні, суд вийшов.
Да. А ви чого тут стоїте, коли розглядають прокурор? Ну, чому ви дозволяєте, а я людина не повинна захищати?
Посадиться, матеріал.
Мінус один.
Підараска.
Посадиться.
А?